Славим Того, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Твоє ім'я, Цар царів, Бог богів, вище всього і сильніше усіх. Бачиш моє і нутро, і життя, Боже, Тобі вся хвала, вся хвала. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Скоро прийдеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наше ім'я там записане в ній. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все.